В нашій студії Юлія Кримлова. Приходьте до нас, будь ласка, доброго ранку.
Добрий ранок, пані Юлія.
Доброго ранку.
Прекрасний вигляд у вас
Запрошуємо.
Да,
сьогодні.
Сідайте, будь ласка.
дякую, дякую. Рада вас бачити.
А, навзаєм, дуже приємно.
Навзаєм.
Ну, власне, е, не знаю чому, отак от якось у нас ментально у людей закладено, нам подобається когось обговорювати. І, а, ну, знаєте, звісно, закінчується розмова так, по-, пообговорював всіх, а потім, ну, ми, звісно, нікого не засуджуємо, це її справа або його і так далі.
Ні, ну я не осуджую.
Але, тим не менше, чомусь нам подобається ось такі обговорення вести. От найперше хочеться зрозуміти, чому.
Мгм. Мгм. Да, в чому причини, да, ось такого, такої поведінки?
Так.
Да, насправді, от ви дуже влучно сказали, що осуд, він містить е, критичні зауваження. Да?
Мгм.
І як кажуть, от інколи люди займаються такими сценарними ролями, да, як сісти і пообсуждати когось, да, попліткувати, позасуджувати.
Мгм.
І нібито ми потім схильні себе виправдовувати. Ну, що ми такого сказали, да? Але насправді осуд має глибинні корені. І це, якщо говорити більш глибоко, да, це глибинні родові сценарії, які можуть бути навіть несвідомо закладені ще з дитинства або навіть в глибоких поколіннях, у бабусь, у прабабусь, у дідусів і так далі, як способи адаптації до дійсності.
Угу.
Люди, наприклад, відчували себе колись приниженими, зганьбленими, відчували себе жертвами, безсилими. І щоб трошечки компенсувати ось це відчуття, що я слабкий, я безсилий, я нічого не можу вдіяти, хтось сильніший за мене, хтось кращий.
Мгм.
Да? Тобто тоді, коли формується негативна концепція «я», я не окей, зі мною щось не так, то як спосіб компенсувати ось цю самооцінку, да, людина звертає увагу, звертає свою енергію на життя інших людей. Вона витрачає купу часу, звісно, да, для того, щоб засуджувати, щоб перемивати кісточки, як кажуть у нас в народі.
Угу.
Да?
Мгм.
Вот. Але насправді це такі негативні патерни, які можна усвідомити і змінити.
Тобто виходить, що а, за рахунок того, що я по когось пообговорював, когось засудив, а, я нібито психологічно, ну, я кращий, я не такий, і це вже добре, і мені від цього якось спокійніше.
Трішки себе підбадьорив на контрасті. Якщо хтось не окей, нібито я стаю, ну, добрим, хорошим. Да? От людина робить зле, а я роблю добре. Да? І таким чином себе заспокоюю.
А наскільки, до речі, ем, я чув таку, ну, просто кажуть, що ми помічаємо там е, якісь негативні риси е, в людях такі, які присутні в нас.
Мгм.
Наскільки часто ми осуджуємо те, що насправді е, є частиною нас також?
Мгм. Так, зараз, до речі, дуже в багатьох там пабліках, да, в соціальних сторінках, мережах говориться про те, що те, що ми засуджуємо, воно є десь частково в нас самих. Але я, як психолог, можу сказати, що все потрібно розглядати дуже індивідуально.
Тобто не можна однозначно сказати, що якщо я, наприклад, заздрю іншій людині, її кількості, ну, грошей, наприклад, да, чи її вазі, чи її красі і так далі, то це однозначно є в мені, або це може бути, що я собі забороняю щось.
Мгм. Мгм.
Щось мати, щось придбати, щось про себе думати. Або дуже часто причиною є те, як нас батьки навчили. Дуже часто батьки самі бояться осуду соціального і тому починають говорити дитині: ну подивися, ну от у Катіньки гарні оціночки, а що ж це у тебе? Да? І потім Катінька, коли виростає, стає дорослою жінкою, вона несвідомо сприймає ці паттерни, починає сама себе вже, тобто формується аутоагресія до себе. І щоб якось трошки полегшити ситуацію, ну, можна знайти іншого і спроєктувати на іншого свої негативні емоції.
Мгм.
Це, як кажуть, е, спонсор моєї зниженої самооцінки, е, син маминої подруги.
Осуд.
<laughs> Ну, от це щось.
<laughs> Так, так, так.
Так, до речі, стосовно того, що ти сказав, е, я знаю, що ще так само кажуть про те, що, е, нас дратує в інших людях те, що є, можливо, у нас самих. Це також все так індивідуально, чи тут...
Так, знову ж таки, індивідуально. Є певні паттерни, да, можна говорити про певну статистику, але от я вже скільки, п'ятнадцять років працюю індивідуально з клієнтами, я знаю, що однозначно не можна один шаблон, ну, нібито насунути на ко-, на кожну людину.
Мгм. Мгм. На всіх.
Треба розглядати індивідуально.
Мгм.
Одна людина щось собі забороняла, їй батьки забороняли, то тому вона може так проєктувати. Да? Друга, навпаки, себе відчуває поганою, тому що вона собі весь час, весь цей час щось дозволяє, а іншим, ну, на інших дивиться, наприклад. Ну, тобто дуже-дуже індивідуально.
Мгм. Мгм.
Ну, власне, питання тоді виникає таке. Якщо е, цей процес, в якому ми часто приймаємо участь, він як ніби якась самотерапія, тобто ми якісь свої ось ці тригери закриваємо за рахунок того, що когось обговорюємо або когось засуджуємо, що в цьому поганого?
Мгм. Мгм.
Чи є негативний вплив на нас самих, коли ми осуджуємо інших людей?
Да, я б сказала, от дуже влучно ви сказали, що нібито це виглядає як самотерапія. Насправді це лише, ну, уявімо собі, да, якийсь там, е, запальний процес, і ми лише прикладаємо там якусь таблеточку зовні. Ми тимчасово себе полегшуємо, собі полегшуємо самооцінку компенсаторно, але насправді це не є справді терапією зсередини.
Мгм.
А, ой, я щось забула запитання, да? В чому?
Е, ну, власне, в чому негатив?
Ага, в чому негатив?
Тобто, якщо це е, допомагає нам трішечки компенсувати біль, який ми десь маємо всередині.
Угу. Ага. Угу. А, от є такий напрям психології, психотерапії, як позитивна психотерапія, і там є а, така концепція, згідно з якою вважається, що будь-яка дія людини, вона має в собі позитивний намір. Якщо навіть мама кричить на свою дитину: ах ти така сяка, подивись, як діти навчаються, а ти погано, то зрозуміло, десь глибинно всередині себе вона розуміє, що в неї є позитивний намір пок-, покращити свою дитину, зробити її щасливішою, мудрішою, ще якоюсь. Але тут важливо не лише намір, а ще важливо способи, якими ми реалізуємо цей намір. І дуже часто ці способи, вони є неадекватними, вони є агресивними. Тому з цієї точки зору можна сказати, що ось осуд дійсно він є Негативним способом, да, донести якусь свою правду до іншої людини.
Мгм.
Ну і я плюс можу сказати, що а, саме слово осуд, да, от якщо ми візьмемо корінь цього слова, він містить суд, тобто ми починаємо судити когось іншого.
Суд.
А як навіть в Біблії було написано, да, Ісус про це говорив, ми читаємо, що киньте перший камінь в ту людину, який сам не без гріха.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми подивимося у себе, і якщо ми станемо не суддею, а розумілим, мудрим вчителем для себе, то ми почнемо звертати увагу, а, а що ж спонукало ту людину зробити так чи інакше.
Мгм.
І замість суду над нею, ми ж не отримали кваліфікацію судді для того, щоб судити. Да?
Угу.
Більше того, навіть суддя, перш ніж винести вирок, він цікаво, він з цікавістю і дуже інформативно, кваліфіковано дослідить всю ситуацію.
Мгм.
А ми дуже часто ж не досліджуємо життя іншої людини. Ми просто так повішали ярличок, да? То з цієї точки зору осуд є дійсно негативним. Це те, що, ну, порушує нас зсередини, підточує нібито, да, власну самооцінку теж.
Мгм.
Ну і плюс, крім того, що е, ми ще не поглибились в причини, чому людина так вчинила, взагалі перше питання, а чи погано вона вчинила?
Угу.
Бо ми ж дуже часто засуджуємо те, що, в принципі, ну, нам не подобається, як хтось як вдягнувся, або хтось як там говорить, або сказав щось, але це ж не означає, що він зробив погано, ця людина, та?
Угу. Так.
Але ми вже...
Він зробив не так, як ти, наприклад, цього хочеш чи бачиш.
Так, тобто ми засуджуємо те, що не так, як я бачу, та, дійсно.
Угу.
Так.
Угу.
Ем, як навчитися от справді не осуджувати людей, е, дивитись на людей без осуду? Бо, бо я розумію, що це вже десь на підсвідомості, от ми, це просто наша реакція. От, тобто ми побачили, і, і ти вже реагуєш, як ти звик, як в сім'ї в тебе було, так, як ти навчений.
Угу.
І коли от людина себе ловить на цьому, от як е, тут навчитися, от справді, як ви кажете, з розумінням якимось там прийняттям, а, а можливо інколи спитати, чому ти так зробив, щоб, е, бо ми справді вже робимо вирок, не знаючи там всього, всієї історії.
Угу. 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 Ну, тут я би сказала, що, ну, по-перше, у психотерапії, у психологів взагалі немає такого слова, як погано чи добре. Да?
Угу.
Тобто цій дуальності, чому кажуть, що психологи не критикують? Ну, дійсно кваліфікований психолог, він не критикує. Він починає розбиратися, що ж спонукало людину. І от, власне, от, відповідаючи на питання, як же зробити так, щоб не засуджувати, да? А, по-перше, треба усвідомити, що це приносить дискомфорт для самої людини, тому що без цього усвідомлення вона не буде мати мотивації для того, щоб змінюватись. Їй буде дуже комфортно в цих рамочках. Ну, засудив когось, ну, добре, себе трошки полікував нібито. Да?
Угу.
І ось цей момент усвідомлення, що щось не так, щось я, мабуть, роблю не так, може мені дискомфортно, може в мене падає настрій, А це забирає кучу енергії, наприклад, да, коли ми засуджуємо інших. Нібито ми попрацювали, але не в свою сторону, не на своє благо. Да? І ось цей момент усвідомлення, плюс працюємо або з психотерапевтом, або з психологом, або читаємо мудрі книги, да, і так далі. Працюємо з самооцінкою, з усвідомленням, хто я є. Можна задавати собі запитання, хто я, куди я йду, а чого я хочу, а яка мета мого життя, а чому мені так цікаво звертати увагу, не розбираючись в причинах на іншу людину і швиденько накинути ярлик, що вона робить щось не так. Да?
Угу.
З цього починається цікавий шлях, як я кажу, саморефлексії, дослідження себе, гармонізації своєї самооцінки, стосунків з іншими людьми, тому що це якраз індикатор, як ми ставимось до інших, це індикатор, індикатор того, що відбувається в нашому внутрішньому житті, що я про себе сама думаю.
Угу.
Це про якусь таку силу. От я зі свого оточення, наприклад, я чітко знаю одного, одного хлопця, який от я ніколи не чула, щоб він от якось в, приєднався до розмови там про когось чи якось висловлювався. І я просто завжди, якщо щось таке трапляється, я згадую і розумію, наскільки е, це круто. Це, це е, якийсь вже такий рівень твоєї прокачаності, я не знаю, як, як це пояснити. Але коли ти можеш, ти самодостатній, і тобі не треба, е, щоб підвищити себе там за рахунок когось іншого, когось там осуджувати чи обмовляти. От хочеться справді так зростати і, ну, набувати таких навиків.
Угу. У мене ще, ще був випадок такий, от, можливо, теж зможете прокоментувати, чому от в моєму випадку там відреагувала інша людина ось так. Е, ну, звісно, ніхто не без гріха, теж маю досвід е, пообговорювати і не засуджувати людину, та, ну, умовно так скажемо, жартома. І я пам'ятаю, я собі вирішив, так, все, буду контролювати себе, не приймаю участь там в цих обговореннях, я ти згадала цю людину, я вищий за це там. І сидимо десь в компанії, і починається обговорення, я кажу, давайте не будемо це обговорювати. І такі, та ти що, і ти не будеш обговорювати, що ти тут виділуєшся, давай, ну, типу, ну, тобто не дають мені можливості е, зробити правильно, так?
Токсичне оточення, Ваню.
Так. Е, ну, чому, е, ну, наприклад, це може бути пов'язано з тим, що люди відчули, що в смислі, тобто ти зараз будеш такий хороший, а ми тут такі погані, ні-ні-ні, давай разом з нами обговорюй людину. Ну, або, як каже Каріна, токсичне оточення.
Ну, насправді, зараз є така звичка, що ми звикаємо вже будь-які слова оточення називати токсичним. Да? Але, як я кажу, знову ж таки, треба детально
Я, я жартую.
Угу.
розбиратися от в цих причинах.
Так, так.
А, ну, зрозуміло, що коли ми починаємо змінюватись, а дуже часто ми так, от сьогодні я вже не буду засуджувати, да? І ми різко починаємо якісь зміни. А якщо навіть ці зміни бувають у нас такі трансформативні, різкі, да, як от така трансформація відбувається, і все, я стаю іншим або вчиняю по-іншому.
Угу.
Але наше оточення ще не готове до цього. А воно звикло нас приймати за певною картинкою, за певним образом, яким ми були. І їм треба теж адаптуватися. І тому вони можуть і жартувати, так, ну так, так, да.
Вони готові до того, що ми можемо змінити думку і знов, ну, попасти в свій старий досвід, да, в свій старий стан і знову скотитися на ту ж саму поведінку.
Угу.
То тому, в принципі, це є нормально. Не завжди, як я кажу, коли змінюється система, це як, уявімо собі, такий механізм, який весь час працював в одну сторону, і для того, щоб раптово перенастроїтись, йому треба там шарнірчики якісь мають пере-, переналаштуватись, для цього потрібний час, і інколи зі скрипом, да, це відбувається.
Мгм.
І оточення, дуже часто люди, які в психотерапії працюють, починають підвищувати, гармонізувати самооцінку, розставляти пріоритети, да, розставляти межі і так далі, берегти свої кордони, в хорошому сенсі слова. Оточення каже: дратуті, а що це ти собі думаєш?
Які кордони?
А який це ти був раніше?
Мгм.
Да? Це зрозуміло, що в них виникає якісь певні реакції.
Угу.
Ну так, бо була якась зона комфорту, зру- зручності, так?
Так.
Кажуть, мені з тобою було так класно пліткувати про лю- про людей, давай ти не будеш змінюватись, так.
Про що нам тепер говорити?
Так.
А чи є поняття е, правильного, доречного, ну, назвемо, хорошого осуду?
Хорошого.
Звісно, ми всі розуміємо, що, наприклад, коли йде війна, тобто не засудити війну, наприклад, це було, ну, дуже дивно, та?
Мгм.
Але от, наприклад, е, у нас суспільство зараз е, ну, засуджує дуже багато, наприклад, наших українців, які мовчки сидять або навіть залишаються в Росії, так, і не говорять про війну. І от я чув таку думку, що це потрібно робити для того, щоб е, не дозволити, тобто, щоб, ну, людей тих спонукати якось думати, реагувати, і не дозволити їм повернутись до нас з наративами, ну, умовно, руського міра.
Мгм.
Тобто виправдовують, що цей осуд необхідний, так, по відношенню масовий осуд до цих людей.
Мгм.
Чи є от якісь такі моменти, коли дійсно це виправдано, що осудити потрібно?
А, особисто моя думка, можна знайти будь-які інші шляхи, і ці шляхи будуть екологічні, тому що, ну, уявімо собі, да, ми можемо спонукати інших людей до якоїсь поведінки, до розвитку емпатії, до розвитку милосердя, да, і так далі.
Угу.
Мгм.
Для того, щоб дійсно, а, сам факт війни, а, не приймати, не миритися з ним, да, а щось робити для того, щоб змінити ситуацію.
Угу.
І можна робити таким шляхом, ну, шляхом, наприклад, як маленькій дитині, яка щось не вміє, їй тюкати, критикувати і засуджувати, що ти чогось не вмієш. А можна спрямувати погляд дитини на щось цікавіше, на щось важливіше, да? Виховувати в ній підтримку або надавати їй ту здорову підтримку, де вона зможе сама.
Мгм.
І от я би пішла таким шляхом, тому що осуд, як би там не було, це все ж таки таке сім'я, не дуже хороше сім'я, яке ми сіємо в своїй душі, ну, в своїй психіці.
Угу.
Да?
Мгм.
Коли ми звикаємо через критику, і інколи багато людей кажуть, ну я себе так мотивую, я себе покартаю, покартаю, але я щось потім роблю. Це теж звичка, яку людина могла скажімо так, імпринтувати свого попереднього досвіду з батьків.
Угу.
Вони кажуть, ну ми ж так тебе мотивували, тобі якщо поганого не скажеш, ти ж нічого не зробиш, так?
Угу.
І тому можна по-іншому, можна в собі плекати, виховувати оцього доброго батька або доброго родителя, як кажуть, батьківську фігуру, яка скаже, а що ти хочеш, а що тобі не подобається, а як можна краще, а я з тобою, я тебе підтримую.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто завжди можна вибрати шлях,
Угу.
Дуже дякуємо.
яким можна.
Знаєте, от з нашої розмови я зрозуміла, що от, е, осуд – це більше про як наче якась цвіль в організмі, яку, яку, яка ще поширюється на інших, якщо і вона е, е, більше шкодить нам не, насамперед.
Угу. Так.
І от мені дуже сподобалося, що ви кажете, що от справді, е, я це так почула, так, що можна з любов'ю якось оце, е, якщо ми бачимо, що справді якась є проблема в людини, якось так зараджувати, не е, якоюсь е, агресивним осудом чи злим осудом, тому що все-таки е, в осуді це міститься, там немає, от навіть у цьому слові це просто якийсь там вирок і ну, щось не дуже приємне. Дякуємо вам.
Ну, я бачу для себе ключову думку, що осуд – це ставлення себе вище за іншу людину. Тобто це не може нести в собі е, добрих мотивів, тому що апріорі, якщо я засуджую, значить я кращий. І, напевно, від цього нам потрібно йти.
Так.
Ми дякуємо вам за те, що цю тему розкрили разом із нами.
Я вам дуже дякую.
Е, дорогі друзі, ми нагадуємо, що ми розкрили тему, як дивитись на людей без осуду із Юлією Кремловою, психологинею та викладачкою. Не засуджуйте нікого і не будете самі засуджені. І живіть таким життям, щоб осуд не впливав на вас, так, щоб він теж, ну, ви пропускали, знаєте, не реагували якось негативно на все це. Залишайтеся з нами, ще хвилинку з вами попрощаємось і будемо продовжувати цей день.